Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Український омбудсмен Дмитро Лубінець сьогодні сказав, що він був у жасі від тих тортурів, з якими зіткнувся під час відвідин Херсонської області. І що ці тортури жахають навіть на тлі того, що він бачив у Харківській і Київських областях України після російської окупації. Таким чином справджуються сумні прогнози про те, що після деокупації Херсонської області ми зіткнемося із десятками випадків російських звірств. Просто тому, що і територія для тортурів була великою, і час окупації у порівнянні з окупацією Київщини був набагато довшим. Стає очевидним, що росіяни катували насамперед три категорії населення Херсонщини. Перша категорія – це люди, чиї родичі служать у Збройних силах України і захищають нашу країну від агресора. Друга категорія – це люди, яких підозрювали у партизанській діяльності проти російських окупантів. І третя категорія – це ті державні службовці, які відмовлялися обслуговувати російську окупаційну машину. І, звичайно, росіяни намагалися катувати всіх, хто не погоджувався з їхньою злодійською діяльністю на окупованій території, що ще раз говорить про те, що Росія може свою владу підтримувати тільки за допомогою сили, тільки за допомогою насилля, тільки за допомогою тортурів. Ця байдужість до життя мирних людей, ця готовність правити тільки ціною репресії вбивств не нова для Російської Федерації. Вона постійно знаходить своє підтвердження. Ось сьогодні прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков говорив про те, що Росія обстрілює і знищує українську цивільну інфраструктуру з однією єдиною метою – примусити український уряд до перемовин. І ми прекрасно розуміємо тоді, якими можуть бути ці перемовини, про які нібито сигналізує президент Російської Федерації Володимир Путін. Це насамперед капітуляція України. Адже якщо Путін хотів би нормальних мирних перемовин, навіщо йому потрібно було, як керівникові терористичної організації, з цією оцінкою Офісу президента України я абсолютно погоджуюся, тероризувати мирне населення країни? Діяти так, як завжди діють терористи, які беруть у заручники цивільне населення, яке нічим не може їм протистояти. Але Росія так завжди поводиться. І це ще раз свідчить про те, що цілі президента Російської Федерації Володимира Путіна, з якими він починав війну проти України, не змінилися ані на йоту. Що російський правитель продовжує Сподіватися на те, що він зможе примусити Україну до капітуляції, принаймні до визнання територіальних надбань Російської Федерації на українській землі, до того, що Україна погодиться з тим, що території, які анексовані Російською Федерацією, вже не є частиною української держави, а є частиною Російської Федерації, тому що записані в її конституції. Адже Росія з перших днів цієї війни вимагає від України визнання російського статусу Криму, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, тоді, коли вони були окуповані і анексовані Російською Федерацією. І, звичайно, ця ідея примусити Україну до капітуляції якраз і пов'язана із бажанням знищувати українську цивільну інфраструктуру і доводити, що якщо навіть Росія не може одержати перемоги на полі бою, вона отримає перемогу шляхом перетворення України на справжню зимову пустелю, в якій не буде ніякого життя. І от тоді президент України Володимир Зеленський погодиться, на думку Володимира Путіна, з усіма його несправедливими вимогами. Звичайно, в цій ситуації досить важливо зупинити Росію у її злодійських намірах. Це є абсолютно очевидним. І тут багато що залежить насамперед від міжнародної допомоги Україні. Тому такими важливими є проміжні вибори до Конгресу Сполучених Штатів. Сьогодні вже стало абсолютно очевидним, що республіканці встановили контроль над Палатою представників, хоча з дуже невеликим відривом від демократів. А демократи зберігають контроль над Сенатом, хоча з дуже невеликим відривом від республіканців. Така конфігурація американського Конгресу дещо полегшує задачі адміністрації президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, принаймні тоді, коли мова йде про економічну і військову допомогу Україні. Республіканці, деякі представники яких напередодні виборів сумнівалися у доцільності продовження такої допомоги, зараз говорять про те, що зовсім не збираються від неї відмовлятися. Однак хотіли б більш жорсткого контролю над розподіленням допомоги. І це, звичайно, змінює ситуацію на позитивну. Якщо всі демократи будуть підтримувати допомогу Україні, серед республіканців завжди залишиться достатня кількість конгресменів, переконаних у необхідності допомагати Україні у її протистоянні російській агресії, а адміністрація зможе продовжити свою програму допомоги українській державі у її протистоянні російській агресії надалі. До чого може призводити ця агресія, ми могли зрозуміти ще 2014 року, коли росіяни знищили у небі над Донбасом малайзійський пасажирський Боїнг. У Росії ніколи не вистачило моральної сміливості визнати факт того, що вона причетна до цього злочину. Більш того, буквально у перші дні після знищення пасажирського літака з ні в чому не повинними людьми, Росія стала вигадувати одну версію фантастичніше за іншу, про те, що це Україна збила Боїнг, про те, що це саме український літак чи українська ракета причетні до цього злочину. І от сьогодні суд у Гаазі виніс вирок реальним учасникам здійснення цього злочину, Колишньому так званому міністру оборони, вигаданої у Кремлі Донецької Народної Республіки Ігорю Стрілкову та його подільникам. І це довічне ув'язнення чітко продемонструвало, що саме Російська Федерація відповідальна за знищення малайзійського пасажирського літака, що це саме російські військові привезли ракету «Бук» на українську територію і потім вивезли цю ракету на територію Російської Федерації після того, як Боїнг вже був знищений. Ми, звичайно, не знаємо обставини того, для чого росіяни знищували пасажирський Боїнг. Можливо, вони хотіли знищити російський пасажирський літак, щоб таким чином обґрунтувати свою подальшу агресію проти України, адже вже 2014 року Володимир Путін планував окупацію східних і південних областей України. Він навіть перерахував ці області у своїй так званій кримській промові. Можливо, знищення російського пасажирського літака було приводом для звинувачень українського керівництва у тероризмі і виправдало б якісь масовані дії Російської Федерації. Хоча тоді спротив українського народу, створення добровольчих батальйонів, удари українських збройних сил змусили Володимира Путіна відмовитися від своїх планів і принаймні почати ретельніше готуватися до нового нападу на Україну. Однак є абсолютно очевидним, що без самого Володимира Путіна, без вищого політичного і військового керівництва Російської Федерації такий злочин ніколи не відбувся. Ба більше, Володимир Путін принаймні з першого дня після того, як Боїнг було знищено, знав, що відбулося. Однак робив все можливе, щоб сприяти дезінформації про цей злочин, щоб Російська Федерація уникнула відповідальності. І навіть зараз, коли вирок вже оголошений, у Росії офіційно підкреслили, що не збираються видавати Ігоря Гіркіна, Стрілкова та інших громадян Російської Федерації до Гааги і не визнають ніякої юрисдикції трибуналу, який з першого дня викликав недовіру у російського політичного керівництва і в роботі якого Росія не брала жодної участі. Таким чином, Росія ще раз підкреслила, що вона країна, яка завжди буде переховувати вбивць від правосуддя, що вона країна, керівники якої продовжують залишатися прихильниками найбільших злочинів. Один з великих злочинів, який Володимир Путін, втім, запланував, але не може здійснити, це провокування глобального голоду на півдні, щоб створити таким чином можливості для міграційної кризи у Європі і привести до влади в Європейському Союзі сили, які будуть готові погоджуватися на його політичні умови. Однак Путіну не хочеться бути відповідальним за цей голод, і саме тому він вже вдруге погоджується на продовження зернової угоди. Вперше цю зернову угоду було досягнуто за посередництва президента Туреччини Реджепа Ердогана і генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша. І зараз зернова угода також буде діяти за допомогою Туреччини і ООН. Очевидно, що Анкарі вже усвідомили, що Володимир Путін не хоче бути відповідальним за те, що може не вистачати Їжі мешканцям країн глобального півдня. І що в такій ситуації він змушений погоджуватися із силою дипломатії. Таким чином, якщо шукати і відшукувати слабкі місця у позиціях російського президента, можливо, рано чи пізно можна буде покласти край і цій несправедливій і жорстокій війні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!